Оригінальна Outlast стала певним інтернет-феноменом, здебільшого завдяки летсплеєрам та стримерам, які лякались на радість аудиторії. І ця гра справді могла налякати. Атмосфера закинутої психлікарні хоч і була банальною, зате працювала як треба. А на додачу ще була система відеокамери та батарейок до неї, нестачі яких постійно тримала в напрузі. Коли ж дійшла черга сиквелу, необхідно було додати щось більш цікаве. Здавалось би, так і сталося. Новий сеттинг гірського селища, населеного шаленими релігійними фанатиками, загадковий сюжет із жінкою головного героя та невипадковістю їх появи саме тут і зараз. І ще й бабця з хрестом, яка фінальним ударом трощила головному героєві найдорожче і яка стала впізнаваним образом гри. Саме з цими думками я підійшов до другого Outlast. І боже мій, як я помилявся. Не стану томити, Outlast два – погана гра. І ось чому. Журналістка Лін Лінгерман разом із оператором Блейком, що за сумісництвом є її чоловіком, розслідує загадкову справу смерті вагітної дівчини, яку знайшли неподалік лісів округа Коконіно, штат Аризона. В пошуках матеріалу, відповідно до всіх кліше журналістів, наші герої самотужки добираються сюди на гелікоптері. Але раптово кабіну охоплює яскраве світло, внаслідок чого герої потерпають падіння. Оклимавшись, Блейк знаходить свою камеру та йде слідами жінки, яка загадковим чином зникла з місця аварії. Пілота гелікоптера ми знаходимо неподалік, прив'язаного дротом до дерева та без шкіри. Блейк, як справжній оператор, знімає все на свою відеокамеру та йде в бік найближчого селища, населеного не надто дружніми мешканцями. Вже тут ми починаємо підозрювати щось не те. Я, наприклад, не знав, що в підвалах церков Аризони прийнято тримати людей в клітках. Хоча цьому мужику наче по кайфу. Саме в будівлі церкви ми знаходимо Лін, яка стрибає з вікна другого поверху, втікаючи від культистів. Недовго думаючи, ми впевнено стрибаємо слідом та разом тікаємо від послідовників Оріфлейм. Вже по дорозі Лін гіршає, і хоч вона прямо не зізнається, стає зрозуміло, що вона вагітна. Цю начебто радісну новину переривають культисти, які наздоганяють героїв. Блейка збивають з ніг, а Лін в'яжуть. Здавалось би, безвихідна ситуація. Але допомога приходить звідки не чекали. На культистів А нападають культисти Б, які наче з якогось форесту вийшли. У них також є плани на нашу жінку, а головного героя облизує гетеросексуальна жінка і натякає на скоре побачення. Саме з цього моменту і починається шлях Блейка не стати героєм власного ен ті ар. Ще до початку гра попереджає, що протиставити місцевій фауні ми можемо трохи більше, ніж нічого. Тому доведеться ховатись по закуткам, залазити в бочки з підозрілими рідинами і повзати по траві. Ну і звісно, більшість часу ми проводитимемо у темряві. Тут і знадобиться відеокамера з нічним баченням. Однак її батарея сідає підозріло швидко. Тому доведеться шукати запасні акумулятори, яких, благо, в достатку в аризонському захолусті. Крім них, на локаціях ми також будемо знаходити бинти. І, повірте, вони вам дуже знадобляться, адже бити вас будуть часто. Хоча і так ресурсів завжди вистачає, що трішки псує напругу. Першу годину-дві ми загалом спокійно можемо проходити стелсом. Тут все просто: полазь по траві, перестрибни через вікно, пройди повз страшних дядь із сокирами і так далі. Трапляються дивні моменти з точки зору побудови локацій, але це не критично. Чесно скажу, що в цей момент мені гра ще дуже подобалася. Механіка ховайся або тікай не сильно близька мені, але атмосфера витягувала. Тобі ще поки страшно попадатись на очі культистам, атмосфера давить звідусюди, але це відчуття швидко зникає під впливом кривого левел-дизайну. Самі локації виглядають атмосферно. Старі будиночки, амбари з купою сільськогосподарських інструментів, майже анахронічна електроніка, і все це покращується гротескними моментами. Типу жінка, яка хоронить зогнилі тіла дітей, або закатованих бідолах на стовпах. Від цього тобі як мінімум стає не по собі. З такої точки зору питань, крім сюжетних, майже нема. Основні проблеми починаються саме з побудовою локацій. І чим далі, тим гірше. Зі сторони здається, що все от максимально просто. От дірка в заборі, пролізь через неї. Але візуально вона взагалі ніяк не виділяється. І в темряві з зеленим фільтром камери побачити такі речі буває неймовірно складно. Причому далі локації стають тільки більш заплутаними, а гра взагалі не бажає давати тобі підказки на правильний шлях. Я не прошу малювати мені жовтою фарбою на дверях або давати мені карту, але принаймні можна було б зробити локації проходження їх більш очевидними. І це не я один такий дурний. Заради цікавості я почав продивлятися геймплей на Ютубі, і в повному проходженні автор рівно на тому ж місці, рівно з тією ж діркою, блукав десь хвилину. Або локація лісу пізніше, де нам ще треба тікати від мутанта в стилі Тора з Mortal Kombat. Тут ти маєш начебто втікти від нього. І маршрут загалом лінійний, але сюжетні проходи і пусті декорації настільки якісно зливаються, що я скільки хвилин блукав тут в пошуках того, куди мені взагалі йти. Як наслідок такого, вся атмосферність вбивається праведним гнівом на геймдизайнерів. Причому на локаціях частенько ще є вороги, які шукають тебе всюди. Тут, благо, допомагає накамерний мікрофон, за яким можна простежити розташування ворогів. Але в локаціях по типу кукурудзяного поля навігацію це взагалі не спрощує. Конкретно в цьому моменті я тинівся туди-сюди кілька хвилин в пошуках виходу. Ситуація з рівнями досягає свого апогею у шкільних флешбеках. Адже так, паралельно із основним сюжетом Блейк час від часу ловитиме анімешні галюни, де нам доведеться тинітись коридорами католицької школи, два рази вирішувати простенькі загадки і тікати від язикастого зомбака.
Я вже згадував анімешні галюни. Ця лінія має нам глибше розкрити минуле головного героя, яке впливає і на теперішнє. Там, типу, паралель з тим, що він колись не зміг захистити свою подругу дитинства, і тепер не має допустити повторення того ж самого і з Лін. Ну, як я зрозумів. Але ці моменти розкриваються буквально за кілька хвилин до кінця гри. Інший же час нам даватимуть широкі натяки і якусь психоделіку, розтягнуту за відчуттями на половину гри. Об'єктивно кажучи, тут є прикольні моменти. Наприклад, оці переходи між галюнами і типу реальністю в стилі якихось Silent Hill. Але механічно це настільки заплутана нудятина, що я саме тут хотів кілька разів закинути гру. В одному випадку ми просто тиняємось з точки А в точку Б, в іншому зустрічаємо язикастого, маємо від нього кудись тікати, там розминутися і втікти назад. В такі моменти ти не розгадуєш проходження локації, а намагаєшся зрозуміти хід думок розробників, ніби в якихось квестах нульових. А потім трапляються місця по типу шахти в фіналі. Тут я взагалі не зрозумів, як саме вона мала проходитись. Локація максимально коридорна, але трапляються місця по типу вузького проходу з двома культистами попереду, і сховатись від них взагалі ніде не можна. Тому ти тікаєш назад, отримуєш кілька разів по хребту і десь никаєшся, в надії на те, що їх задовбає тебе шукати. Як результат такого, біги від ворогів стають рутиною в грі. На тебе можуть кричати, стукати по спині, музика битиме по вухам, але увесь страх заміщується лише праведним гнівом, що створює конкретний механіко-наративний дисонанс. І це загальна проблема Outlast два. У ній є цікаві моменти, перспективні рішення, які могли б круто зіграти далі, та розробники дуже швидко ламають всі твої щасливі ілюзії, як в механічному сенсі, так і сюжетному. Спочатку історія теж інтригує. Розробники заявляють протистояння двох відбитих культів, кожен зі своїми унікальними особливостями. З одного боку, отець Нокс, клішований фанатичний священник, від якого стає не по собі. З іншого боку, Вал, або Вель, настільки ж відбита худорлява жінка із специфічними замашками. Кожен очолює свою протилежну організацію. Нокс – заповіт нового Єзекіля, Вель – єретиків. Останні бажають настання кінця світу, предвісником якого стане Антихрист, народжений жінкою головного героя. Церква ж Нокса бажає завадити єретикам, тому протягом сюжету вони будуть перекидатися Лін, наче м'ячиком. Ну, на папері. На практиці ж взагалі мало зрозуміло, що відбувається в грі. Ми кудись ідемо, когось зустрічаємо, тікаємо то від бабці з хрестом, то від мутанта на болоті, бачимо якусь мерзенну вражаючу сцену і... кінець. У грі взагалі не розвивається тема із протистоянням двох культів. І я не впевнений, чи вона взагалі задумувалася, бо вони відчуваються якось максимально відокремлено і пересікаються лише як рояль із кущів у важливі для сюжету моменти. І сама індивідуальність цих культів проявляється максимум у їх дизайні. Церковники Нокса – це звичайні селяни, хоч і схиблені на голову. Єретики – незрозумілі не то бродяги, не то мутанти, обмазані брудом та з гілками на вухах. Що, чому, як, а біс його знає. Гра взагалі не спішить давати тобі будь-які відповіді. Читай записки і додумуй сам. З персонажами те ж саме. Здавалось би, тут цікаві образи. Так, ідея банальна, Але ті ж резиденти доводили, що з такого можна зробити щось справді цікаве. Але ключова різниця тут у екранному часі. Найбільше його у бабці. Від неї ми будемо кілька разів тікати протягом сюжету. І будьте прокляті всі ці моменти. Особливо довбаний візок. Та крім прикольного образу, в неї взагалі немає нічого цікавого. Сюжетно це біс пойми хто. Механічно це стандартний монстр-переслідувач, який діє лише у визначені чітко сюжетом моменти. У неї навіть смерті нормальної немає. Не знаю, для кого це говорю, але обережно спойлери. Коли ми у фіналі нарешті тікаємо разом із Лін від культистів, і тут раптово з'являється бабця, я, чесно кажучи, сподівався на прикольний типу boss fight, де ми принаймні заманимо її у пастку і там вже приб'ємо. Але знаєте, що трапилось насправді? Вдарив грім, і її з неба пробив металевий хрест. Можливо, це такий символізм, але виглядало радше, наче пародійна сцена з робокурча. Хоча бабцю я принаймні запам'ятав, на відміну від мутанта з болота. Від нього ми теж кілька разів побігаємо, і будь проклята сцена з водою. Та наприкінці двох втеч нас максимально тупо ловитимуть. А далі ж розробники вирішать нам показати шок-контент. Спочатку Блейка приб'ють до дерев'яшок, і той розірве собі руки, наче Ітан, і втече таким чином, а потім його заживо похоронять, щоб от надійно вже. Але яма виявиться неглибокою, і Ітан, вибачте, Блейк, просто розіб'є гріб і вилізе з-під землі. А, і так, потім з такими ранами він буде абсолютно спокійно лазити по будинках. Ось це і є механіко-наративний дисонанс. Є гротескний та відбитий сюжет, де нам показують прикольні сценки, і є кривий геймплей. І між собою ці явища майже ніяк не пересікаються. Мені в голову відразу приходить момент з селища, де за нами ходитиме якась жінка. Фізично вона взагалі нічого не робитиме нам певний час, просто триматиметься в десятці метрів. Спочатку це напрягає, а потім лиш бентежить. Коли до неї підійти, жінка не реагує. Коли підійти ближче, довбане ножем. І на цьому все. Навіть оці сцени жахів суто декоративні. Тут когось палять, тут скидують у воду, це відбувається десь на стороні. На тебе ж грі відверто начхати. Єдиним виключенням є момент на початку, коли Блейка прихистить єдиний адекватний житель селища, і через це його потім вб'ють на наших очах. Тут є дія гравця і її наслідок. Хоча все це і заскриптовано. В іншому ж, у цьому світі ти взагалі не відчуваєш життя або хоч якогось сенсу подій, лише гротеск на гротеску, яким нас намагаються вразити розробники. Можна знайти пояснення в тому, що тут всі просто зійшли з розуму, а тому дурно шукати будь-який сенс подій. Але у тому ж четвертому резиденті із схожим наративом усі ці елементи об'єднувались в єдину картину, довбануту, нелогічну, але цікаву. Мені було цікаво знаходитись у цьому світі, і йому було не начхати на мене і на мої дії. Тут же відбувається безконтрольне насилля, яке намагається виправдати фанатизмом. От всіх цих людей вбили, бо вони противились Ноксу. Але слабко віриться, що таких людей було настільки багато, враховуючи реальний сенс подій. А якщо це все відображення війни між двома культами, то воно взагалі ніяк не читається.
Як і все у грі. Розробники замахнулись на сюжетний жахастик в стилі старих фільмів. Але нагадує це все радше дурну пародію на четвертий Резидент або той же Village, особливо по частині культистів. Та от тільки там всі спірні моменти витягувала неймовірно цікава механіка. Outlast же перекрити свої сумнівні моменти може хіба що гротескними сценками або атмосферою стелс-хорору, і навіть ті ламаються тим більше, чим далі ви заходите у сюжет. І ви помітили, що я ні слова не сказав про аудіодизайн? Тому що сказати тут майже немає що. Він просто є і він працює, на відміну від Stalker два. Звуки стандартні, музика клішована, я зараз не можу згадати жодного аудіотрека, крім хіба що звуків роботи камери, але навіть ті були у першій частині, як і більшість елементів. Outlast два спробував піти трішки далі першої частини і створити враження міцного, хорошого сюжетного стелс-хорору, але майже у всіх елементах він провалився. Чи то розробникам не вистачило часу, чи то майстерності, але маємо, що маємо. Тому я не рекомендую Outlast два до проходження і тим паче купівлі. Якщо цікаво, краще гляньте на Ютубі, а конкретно з цього жанру краще вже звернути увагу на серію Амнезія. Вона, принаймні, значно цікавіше реалізує механіки стелс-хорору та імерсивного симулятора. Щодо ж серії Outlast, то от весною двадцять четвертого вийшла кооперативна Trials із загалом позитивними відгуками гравців. Можливо, саме тут, у вже знайомому сеттингу першої частини, розробники змогли реалізувати свої ідеї. Можливо, колись доберемось і до неї. Або ні.
<laughs> Oh, you poor thing.